Вітаю вас в марафоні «Єдині новини». Хроніка сто сімдесят п'ятого дня війни. На інформаційній варті до опівночі працюють команди «Фактів» та «Вікон». До Львова приїхав генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Уже завтра він зустрінеться там з президентами України Володимиром Зеленським і Туреччини Реджепом Ердоганом. За даними турецької преси, Путін через Ердогана намагається вийти на переговори з Зеленським і шукати шляхи домовитися з Україною про мир. Говоритимуть і про ситуацію на Запорізькій АЕС. Організація Об'єднаних Націй запевняє, що може посприяти візиту інспекторів МАГАТЕ. Також на порядку денному генсека ООН та президента України пошук політичного рішення у завершенні війни з Росією. Ракетна атака на Одещину. Вночі російські військові з літаків стратегічної авіації випустили ракети Х двадцять два. В результаті влучань у курортній Затоці знищено будинки, постраждали люди. З містечка, яке постійно під прицілом армії Р Ф, репортаж нашої кореспондентки Анастасії Кожушко.
Вибухи в Затоці пролунали близько третьої ночі. Дві ворожі ракети влучили у базу відпочинку та кілька приватних будинків. Люди у цей момент відпочивали вдома, тож є четверо постраждалих. На щастя, вони отримали незначні скалкові поранення та забої. Медики оглянули постраждалих, надали першу допомогу та відпустили додому. А ось із будинками ситуація набагато гірша. Одна з баз відпочинку та ще кілька приватних будинків перетворилися на руїни. Те, що не зруйнувала ракета, було знищено вогнем, бо після влучань одразу у кількох місцях спалахнули пожежі.
Прибувши на місце, було встановлено, що в двох місцях на відстані до трьохсот метрів сталося руйнування та палають будівлі. Близько п'яти годин знадобилося вогнеборцям, щоб повністю ліквідувати пожежу.
Від ранку і донині на місці працюють слідчі, журналістів на місце влучань не пускають. Втім, нам вдалося поспілкуватися із директором зруйнованої бази відпочинку, яка складається з окремих будиночків. Ось що він розповів.
Вообще ужасно. Эта ракета прилетела, там воронка пятьдесят метров в диаметре, и глубина как озеро образовалась. Там было тридцать, ну, таких небольших домиков. Вот они все сгорели.
Уламками ракети пошкодило комунікації, тож мешканці Затоки залишилися без світла та води. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Цієї ночі окупанти вдарили двома ракетами С триста по Чорноморському національному університету імені Петра Могили в Миколаєві. У виші пошкоджені стіни, в корпусах вилетіли вікна, двері, зруйнована стеля і внутрішнє оздоблення. На момент обстрілу в університеті був лише охоронець. На щастя, він не постраждав. Уламками та ударною хвилею пошкоджено і будинки навпроти закладу.
Сегодня в два часа ночи услышал взрыв, э, проснулся, вышел э, на улицу, все соседи повыходили и посмотрели ущерб. Крыша насквозь, окна насквозь, стены и потолок пот- потрескались. Ну, парапет, куски по пятьдесят килограмм залетели во двор от Могилянки, от взрыва.
Два тижні тому назад ми отримали інформацію з одного з телеграм-каналів Міністерства оборони Росії, що в цьому університеті розміщуються військові, військова база і так далі. Тиждень тому ми зняли е, сюжет, де показали всьому світові, е, що тут немає ніяких військових, що відбувається навчальний процес, е, комісія приймальна приймає документи.
Загалом у Миколаєві вночі від ракетних обстрілів постраждали три десятки житлових будинків. У трьох оселях повністю зруйновані дахи. Під ворожий вогонь потрапило й приватне підприємство. Там знищено автопарк. Російська армія вдарила артилерію по мирних жителях і цивільних об'єктах на Сумщині. По обіді окупанти обстріляли село в Есманській громаді. В населеному пункті нарахували сімнадцять прильотів. За даними голови Сумської О В А, в приватному секторі уламками снарядів попробивало стіни будинків, пошкоджені вікна, паркани. Постраждали також школа і будинок культури. Пошкоджено і лінію електропередач. Мінус ще один штаб російських окупантів. Бійці полку «Азов» показали, як нищать ворога. Ось російський Б М П намагається сховатися в зелені поміж приватними будинками. А ось він уже злітає в повітря так само, як і облаштований поблизу штаб із ворожим командуванням. Успіхами на фронті похвалилися і бійці п'ятдесят четвертої бригади імені Івана Мазепи. Біля Мар'їнки поцілили у ворожий склад боєприпасів. Міномет, як висловилися наші захисники, відправили кількох окупантів на концерт Кобзона. Українські війська ліквідували також базу російських загарбників у тимчасово окупованій Новій Каховці. Від удару загинуло щонайменше дванадцять солдатів противника, приблизно стільки ж поранених. На кадрах, які публікують самі ж окупанти, добре видно, що від будівлі, де ті мешкали, не лишилось нічого, окрім купи каміння та сміття. Удар був прицільним, визнають за кадром російські військові.
Вот все, что осталось от нашей хаты. Били как будто четко по нам.
Крім того, на відео солдат вказує ще й на пошкоджену станцію вдалині і додає, що дісталося і їхнім зв'язківцям. Добрі новини із тимчасово окупованого Мелітополя. Міський голова Іван Федоров повідомив про сильний вибух, який пролунав біля лігва ворога у центрі міста. Там була розміщена одна з комендатур російських окупантів. Чекаємо на подробиці щодо втрат серед росіян, додав Федоров.
Ну а в Естонії прибрали монументи з радянською символікою. Зокрема, це зробили в Нарві, третьому за величиною місті в країні, де більшість населення етнічні росіяни. Демонтували танк Т тридцять чотири, а ще меморіальні дошки і пам'ятник червоноармійцю. Надгробок на братській могилі загиблих у Другій світовій війні зробили нейтральним. Уряд діяв швидко і рішуче.
Естонське місто Нарва розташоване поблизу російського кордону. Тут проживає переважно російськомовне населення. Напередодні зранку там почали демонтаж меморіалу радянської доби – танка Т тридцять чотири. На те, щоб зрушити його з місця, знадобилося близько трьох годин. Війна в Україні підштовхнула Естонію, яка добре знайома з радянською окупацією та тоталітаризмом, до завершення декомунізації. Переважна більшість населення, зокрема й російськомовні громадяни, підтримують демонтаж пам'ятників періоду ес ер ес ер.
Этот танк, он, как я уже говорил, символизирует собой, в первую очередь, оккупацию нашей страны. И сейчас в Украине Россия занимается примерно тем же, чем занималась, чем занимался Советский Союз в сороковые и сороковой, сорок четвёртые года. Поэтому эти памятники и конкретно этот танк сейчас вызывают у эстонского общества крайне болезненные ассоциации.
У Нарві, щоправда, знайшлося й багато противників демонтажу, тому місце знесення пильнували правоохоронці. Вісім найактивніших осіб, які закликали до насильницького супротиву, затримали.
Я не могу сказать, что в Нарве все поддерживают э, то, что этот э, танк должен был остаться на своем месте. Было также и мнение, что, возможно, его нужно было просто снабдить соответствующей табличкой, чтобы он э, для многих не ассоциировался уже больше с оккупацией, а был таким музейным экспонатом, но на своем месте.
Естонський уряд переконаний, пам'ятники і символи, встановлені в країні за часів радянської влади, це джерело проблем, які слід усунути. Більшість естонців розуміють, що монументам, які прославляли окупантів Естонії, нема місця в громадських місцях.
It's uh, presents uh, Putin's
Цей танк прославляє путінський режим, саме тому це правильне рішення. Танк потрібно прибрати.
Радянський танк не піде на металобрухт. Його перевезли на північ від столиці Талліна у військовий музей міста Віймсі. Тим часом уряд Естонії підтвердив, що до кінця року з громадських місць усунуть й інші монументи радянського окупаційного режиму. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Замороження неможливе, але можливе охолодження. Про такий ймовірний майбутній сценарій війни в Україні розповів міністр оборони Олексій Резніков. В інтерв'ю «Голосу Америки» він зауважив, що зниження активності бойових дій можливе і залежатиме як від погодних умов, так і від виснаження ресурсів З С У та окупанта. При цьому Резніков додає, Україна продовжить деокуповувати захоплені території, зокрема і Крим. Обстріли півострова міністр називає абсолютно легітимними, оскільки Крим український, а Сполучені Штати погодились на використання їхньої зброї на території України, зокрема і на захопленій. Резніков подякував Сполученим Штатам за рекордну разову підтримку в мільярд доларів і наголосив, реактивні системи «Хаймарс» ще з минулих поставок чудово служать у бою і досі цілі.
Абсолютно відповідально можу сказати, жодного хаймерсу не втрачено. Тому, коли ви читаєте в російських е, СМІ або медіа, або соцмережах, що солдат Іванов з Калашниковим увірвався і побачив вантажівку, в якій він знищив автоматом Калашникова одночасно дванадцять хаймерсів, можете просто посміятися і покрутити, отак от робити, сказати, ну, така в них система пропаганди. Це дурня.
Ну а в Польщі розкритикували канцлера Німеччини Олафа Шольца, який проти заборони видачі шенгенських віз росіянам. В ефірі польського телеканалу заступник міністра закордонних справ Марцін Пшидач наголосив, що агресивна політика Путіна в Україні має велику підтримку серед росіян. А канцлер Німеччини ніби не хоче помічати, як ті збираються в літери зет. На думку Пшидача, Шольц намагається відбілити росіян, мовляв, є хороші громадяни і поганий цар. Представник ем зе ес Польщі впевнений, уже настав час політичних рішень, тому Євросоюз має запровадити візові обмеження для громадян Росії. Нагадаю, заборону на видачу віз росіянам підтримали вже Естонія, Литва, Польща, Данія, Фінляндія і Чехія. А Латвія не видає візи росіянам з першого дня повномасштабної війни. В Одесі викрили спритників, які підробляли документи про непридатність до військової служби. У Генпрокуратурі повідомили про затримання двох учасників схеми – лікаря і посередника. Як з'ясувалося, група людей, серед яких фахівці центру комплектування одного з районів міста, проводила фейкові обстеження, а після видавала підроблені довідки. Відомо про щонайменше півсотні чоловіків призовного віку, які встигли скористатися такими послугами.
Вартість роботи зловмисники оцінили у сім тисяч доларів США, яку замовник мав сплатити наперед криптовалютою. Після отримання платежу у стислі терміни проводились обстеження та оформлялись завідомо підроблені документи. У пакет послуг також входила організація безперешкодного перетину кордону до країн Євросоюзу.
Вперше на арені цей звичний вислів з початку війни для запорізького цирку набув геть іншого змісту. Тоді заклад стрімко перетворився на транзитний хаб для переселенців. Деякі з них спали просто на арені. Нині про це вже почали забувати, та фотографії з ліжками під куполом вгледіли в інтернеті угорці. Тамтешні митці настільки були вражені побаченим, що присвятили цим подіям в Запоріжжі свою нову циркову виставу.
Саме тут і знаходилися ліжка для тих, хто прибував вночі.
На порожній нині арені пані Тамара згадує, як уперше в історії під куполом цирку спали знесилені люди.
Більш ніж двадцять ліжок було. Ну, арена тут досить тепла, тому воно не відчувалося холоду цього. Це каучукове покриття.
Ось так хаб для вимушених переселенців у запорізькому цирку виглядав у березні. Люди тут мали змогу зареєструватися, отримати меддопомогу та гуманітарку і перепочити на арені.
Досвіду у нас не було, тобто не було у мене якоїсь там інструкції, як створити логістичний хаб на базі цирку або будь-якого іншого об'єкту культури.
Встановити ліжка на арені запропонували волонтери.
Це придумала моя колежанка Анастасія Перепелиця. І вона сказала: "Іра, ти диви, вони вночі їдуть. Вони ж не можуть сидіти вночі, їм треба полежати".
Хаб у цирку існував зо півтора місяці, і нині про нього наче вже б і забули, якби світлини з ліжками на арені не побачив міністр культури Угорщини Петер Фекете.
А зараз він директор Будапештського цирку і побачив матеріал цей на просторах інтернету, фотографії з нашого цирку. Його це дуже вразило.
Вразило настільки, що частину своєї нової програми під назвою «Дощ» він присвятив подіям, що відбувалися у хабі запорізького цирку. Її зафільмували українські митці, які відвідали ту виставу.
Дорогая Тамара Викторовна, начало второго отделения программы в Будапеште посвящено Запорожскому цирку, вашим кроватям в манеже.
Пані Тамара зізнається, передивилася запис тої антивоєнної вистави угорців безліч разів і щоразу на силу стримувала сльози, як і зараз, бо це все про те, що вони пережили.
От зараз один лягає, другий встає. Це пантоміма. Це дуже зворушливо, коли вони зараз завертаються у флаг. Част, част, частина тих людей, які були живі, їх не залишилося. А це ви бачите нашу арену, яка була насамперед, в дійсності, яка вона була.
Такою несподіваною міжнародною славою запорізькі митці, урядники та волонтери тішаться, бо це, кажуть, чергове нагадування Європі про війну в Україні.
Я плачу. Мені дуже приємно. Ну, нехай так, нехай через культуру, нехай так, ну, люди побачили, як це було. Тому що на той час, ви знаєте, були в нас навіть негативні коментарі в соціальних мережах, що ось що вони зробили, вони там людей в цирку поселили. А на той момент не було ніякої альтернативи.
Цирк, каже директорка пані Тамара, ймовірно відкриється у вересні, по тому, як тут дооблаштують бомбосховище. І перша вистава, напевне, також буде присвячена нинішнім буремним подіям.
Ми дуже щільно попрацюємо над цим сценарієм, і я думаю, що ми відзначимо і дітей, і біженців.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Навчання у школах Дніпра буде дистанційним. Такий формат занять з першого вересня ухвалила міська рада. Місцеві депутати проголосували за це, спираючись на думку батьків школярів, вісімдесят відсотків з яких захотіли, щоб діти навчалися онлайн. Місцева влада переконана, вчителі готові до якісного проведення занять у такому форматі, оскільки, окрім досвіду часів пандемії, влітку брали участь у марафоні тренінгів з онлайн-викладання. Наш наступний випуск за п'ятнадцять хвилин.